Оце топова філа. Оце ще, якщо полити соєвим соусом.
Здорово, бродяги! Щось останнім часом мені в око потрапляє от така от історія. Аж чешеться, аж колиться, прям не можу, хочу таке скуштувати.
Ну що, час нам розпочати готувати.
Мені знадобиться філе форелі, огірок, рис, крем-сир і отака байда, щоб все це згорнути.
Розпочинаємо з чайного гриба, як завжди.
Першим ділом треба було вивалити майже два кілограми рису на нашу дощечку. Далі плотно прижмакати десять листів норі.
Наступний крок у нас крем-сирочок, прям спеціально для суші.
Потихеньку це все розрівнюємо, крем-сирочок, огірочки, все по класиці. І головне завдання – звернути цю багадільню, щоб нічого не розсипалось у вас на очах.
Камо! <laughs> Що це таке? Отака вийшла в нас дебела історія. Я зуб даю, ви хочете побачити, яка вона всередині. Я теж. Ви тільки гляньте на це. Оце топова філа. Оце ще, якщо полити соєвим соусом.